Всім доброго дня! У цьому відео я хочу розповісти про безпечне підключення альтернативних джерел живлення до вашої побутової мережі у разі відсутності електроенергії. У якості альтернативних джерел живлення використовують ось такі перетворювачі напруги по типу автомобільних, куди приєднується акумуляторна батарея, там 12 вольтова або 24 чи 48. А на виході ми маємо звичайну розетку 220 вольт змінного струму і можемо сюди приєднувати наших споживачів. Друге рішення — це ось такі зарядні станції по типу, як зараз ви спостерігаєте на своїх екранах, зарядна станція Bluetti, EcoFlow, Jackery, тобто виробник може бути будь-яким, і потужність цих станцій також у нас варіюється в широкому діапазоні. Також використовуються гібридні інвертори і бензинові генератори. Тобто це ось такі от основні чотири джерела альтернативного живлення, які в нас пропонуються зараз на ринку, і люди їх, можна сказати, у сьогоднішній ситуації повсякденно використовують. Як їх підключають? Ну, зачасту саме таке популярне рішення це використання з'єднання вилка-вилка. На мою думку і на думку моїх колег, це саме дурне рішення, яке тільки можна придумати. Тому що, ну, по-перше, є ризик ураження електричним струмом. Це коли ви включили ваш перетворювач, включили сюди вилку, і на другому кінці кабелю у вас присутня 220 вольт на тих контактах на вилці. Ну, якщо хтось доторкнеться, ну, самі уявляєте, що буде. Тобто, ну, буде, як то кажуть, ураження електричним струмом. На що воно треба, спрашується, непонятно. Тобто, ну, тут уже ризик такого уважності. Тобто, якщо все виключено, ну, типу, все порядок. А другий ризик — це то, що ви можете спалити ваше джерело живлення. Тобто інвертор, зарядна станція, генератор, будь-що. Яким чином це відбувається? Коли забувають виключити ввідний автомат, з'єднують вилку сюди, вилку в розетку. Тим самим ви заживили весь ваш мікрорайон, ваше село, всю вулицю і просто тупо перевантажили ваш інвертор. Хоч китайці й пишуть, що тут, блін, є всі захисти, там низька напруга, висока напруга, там все коротке, перекоротке, там захист від полярності, там все є, перегрів, все там, коротше, всунули. Але я вам кажу, як показує практика, ніякого захисту від перевантаження тут якби немає. Ну, в схемі цей вузол є присутній в будь-якому інверторі. Але якість напівпровідників, які використовуються в цих перетворювачах, вони, ну, такі собі. Тому я вам кажу, що захист не встигає спрацювати, тому що швидше згорає, пробиває кристал транзистора. От як воно є насправді.
Тому перевантаженням просто виходить з ладу ваш перетворювач. Другий варіант — це коли вашу мережу, тобто, знову ж таки, забули виключити автомат і пішли, включили там вилочку сюди, а потім, о, точно, я ж не виключив автомат. Ага, хорошо. Виключаю автомат, вилку в розетку, і все, клас, світло появилося. А потім о, у сусіда через 5 минут світло появилося. О, на радощах же ж побіг, побіг, побіг до автомата, клац, і 220 в інвертор прийшло. Круто, не дуже. Ситуація не з приємних. Тобто спалили тим самим ваш перетворювач і зарядну станцію. Другий, третій, точніше, вже варіант, це коли також забувають включити, тобто теж так, знаєте, такі варіанти, типа, люди думають, що в перетворювачі є якийсь захист від того, що от, ну, от ми там з'єднали вилка-вилка, і якщо ми приєднаємо сюди от мережу 220 вольт, що от у нього там є якийсь запобіжник, який ми там можуть там за 30 секунд поміняти, зняти кришку, чик-чик, поміняв, все зібрав, воно далі працює. Ну або там взагалі йому типа нічого не буде, бо там повний комплект всіх цих захистів. Ні, насправді ніяких захистів немає ні в якому інверторі, тобто не в такому, не в зарядних станціях, не в гібридах. Тобто, якщо зустрічно прилетіло 220 вольт, 100% ваш пристрій згорає. Тобто він потрапляє в ремонт. Це, щоб ви розуміли. Зараз на своїх екранах ви спостерігаєте перекидний автомат, перекидний рубильник, перемикач резерву. Тобто все це один і той самий пристрій, який ви зараз бачите. Тобто до якого приєднується основний ввод з вашого лічильника, також два провода, які йдуть до вашого резервного живлення, тобто до інвертора або зарядної станції чи генератора, і зверху чіпляється уже навантаження, тобто ваша квартира, будинок, тобто повністю абсолютно всі споживачі, які є у вас в домі. Номінал цього перемикача повинен, ну, відповідати вашій потужності, яку ви будете споживати. Тобто наразі цей перемикач на 25 А, також він може бути там і на 32, і на 63 А, і також він може бути трифазний. На кожному такому перемикачі буде зображена схема, за допомогою якої треба підключати. Одразу наголошую якби вашу увагу на тому, що якщо ви не розумієте взагалі в електриці повний нуль, подзвоніть електрику знайомому, нехай вам все підключать. Тому що, ну, якщо щось не так, знову ж таки десь дасте зустрічку навіть з таким перекидним автоматом. Давайте зараз продемонструю, як це робить. Тепер дивіться, зараз я включу зарядну станцію, щоб у мене було два вводи.
Так, все включилося. Зараз перемикач в нейтральному положенні. Включимо в верхнє положення. Це в нас виходить, що живлення від мережі 220 вольт. Перемикаємо в нейтральне положення, вниз це в нас живлення від зарядної станції. Тобто ось таким чином через нейтральне положення все це перемикається. Зараз я можу зімітувати відключення мережі 220 вольт. Ось таким чином. Раз. Все, мережа пропала, хтось підійшов, переключив і все. І живлення йде від зарядної станції. Тобто ніколи у вас мережа 220 не зустрінеться з вашим перетворювачем. Все, бачимо, зараз дві лінії включено. Ніяк 220 в мою зарядну станцію не потрапляє. Бачимо, да? Все прекрасно робить. Ось така чудова річ, коштує абсолютно нормальних коштів, тобто це не щось таке заоблачне. Ось ця штука коштує, по-моєму, 450 гривень. Ну, плюс там робота електрика, нехай там ще 500 гривень. Тобто, ну, ремонт перетворювача в будь-якому випадку буде дорожче. Сподіваюсь, що це відео було для вас корисне, інформативне. Ну, кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. На все добре, до нових зустрічей.